Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика. З вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для близнюків на березень дві тисячі двадцять третього року. Отже, близнюки, ваш прояв у соціумі протягом місяця, ваш внутрішній стан, стосунки для тих, хто у парі в березні, вирогідність знайомства для тих, хто самотній наразі, фінанси для близнюків і рекомендація. Отже, дуже доволі такі дієві, активні, принципові, контролюючі. Такими вас будуть бачити соціум протягом березня. Ви намагатиметесь контролювати абсолютно всі процеси, які відбуваються у вашому житті і навколо вас. Особливо, якщо ви маєте якусь керівну посаду, вас будуть бачити і відчувати як людину безмежно відповідальну, як людина, яка прагне до постійного руху, до вдосконалення, до розвитку. І причому внутрішньо ви будете відчувати в собі дуже нестримну таку енергію до розвитку, до подолання всіляких негараздів. А окрім того, ви, ви фізично можете бути дуже активними протягом березня, можуть бути у вас певні заплановані поїздки або не заплановані спонтанні поїздки. Загалом цей період для вас формує простір, формує такий квантовий стрибок. Ви дуже сильно десь прориваєтесь, чи то у вашому кар'єрному житті, чи то у вашому внутрішньому розвитку, чи то ви навчаєтесь і здобуваєте певні навички, які вам дуже стануть в нагоді у майбутньому. Але тут необхідно розуміти, що ви маєте контролювати всі процеси, які відбуваються у вашому житті, тому що якщо ви махнете рукою на певну якусь, на певний напрямок вашого життя, то ви ризикуєте цей, власне, контроль втратити, і потім все може піти шкереберть, тому що енергії будуть дуже нестримними протягом цього місяця.
Вам доведеться відстоювати свою думку, і взагалом це буде заради такого внутрішнього, внутрішньої сатисфакції, коли вам необхідно буде дуже швидко орієнтуватися у просторі, на вас можуть бути спрямовані певні атаки інших людей. Тобто, якщо ви маєте певну конкуренцію серед у вашому професійному колі або де-інде, ви маєте бути постійно на поготові. Так, це може виснажувати внутрішньо, але коли ви будете отримувати такі собі маленькі такі перемоги, ви будете дуже внутрішньо задоволені собою, своїми якостями лідерськими, своїми характеристиками, характеристиками людськими. А, та, можливо, у вас буде занадто багато переміщень, поїздок або переїзд, а, і це буде забирати доволі багато енергії, але ось якщо це переїзд, ви вже сядете в новому місці, і ви будете озиратися і хвалити себе, і не забувайте обов'язково хвалити себе, що ось мені це вдалося, я молодець, я стільки труднощів здолав чи здолала на цьому шляху, тепер можна трошки перепочити на власних лаврах. Внутрішнє відчуття абсолютної енергії, лідерства, відчуття енергії, коли ви розумієте і відчуваєте, що в вашому житті розпочинається щось абсолютно нове. Таке, що ви спровокували, що ви розпочали, що ви започаткували. Ви можете розпочати нову справу, і вона у вас дуже швидко, стрімко піде. Або ви можете здобути дуже м, таке швидке кар'єрне зростання. Загалом щось нове у вашому житті починається, і ви відчуваєте себе у цьому новому доволі впевнено, тому що у вас є всі ресурси для розвитку, для подолання певних труднощів, адже наш розвиток не буває без труднощів, ми обов'язково маємо проходити певні рівні, певні щаблі, сходинки для того, щоб зрости, для того, щоб здобути власний досвід. І ви дуже впевнені у власних силах будете. Ви внутрішньо це будете відчувати.
Ну, внутрішнє відчуття абсолютної впевненості в собі. Від вас може залежати ваша родина, ваші діти або діти вашої родини. І для вас це буде така, ці родинні зв'язки, вони будуть на першому місці, і ви будете відчувати, що до вас звертаються як до авторитета. Можливо, ви здобудете протягом цього періоду якраз таку собі роль вищестоящої інстанції, чи то в родині, чи то знову ж таки у кар'єрі, на вашій роботі. Тобто до вас будуть іти люди по пораду, по вашу авторитетну експертну думку, і це буде дуже, знову ж таки, тішити ваше самолюбство. Але це може бути трохи виснажливою для вас штукою, і іноді може з'являтися бажання відсторонитися, відгородитися від людей, але ви дуже, доволі швидко будете відновлювати свою енергію, будете сяяти всім оточуючим. Ну, загалом оточуючі будуть <laughs> від вас у захваті протягом цього періоду. Навіть у ті моменти, коли ви будете дуже стійко стояти на своїй позиції і не зважати на думки інших людей стосовно певної якоїсь ситуації або певних подій. Стосунки для тих, хто у парі, то також ви наповнені почуттями, або ви закохані, або ви відчуваєте себе, що вас кохають, що вас обожнюють, що вам дарують тепло, любов, ніжність, ласку. Ви в будь-якому випадку в такому доволі підвищеному будете емоційному стані, відчуваючи підтримку, тепло, любов людини, яка поруч із вами знаходиться. Або ж ваші думки будуть зайняті людиною, яку ви обожнюєте, заради якої ви готові зробити найнеймовірніші вчинки у вашому житті. А дехто може закохатися в якусь іншу людину. Ви можете познайомитись з іншою людиною, до якої у вас можуть виникнути почуття. Ви можете з цікавістю дізнаватися щось про цю людину, здобувати інформацію, там, що їй подобається, що їй не подобається. І ви можете розмірковувати про те, А, а що, власне, може, яким чином можуть далі розвинутися ваші стосунки? І насамперед, наразі тут немає ніяких дій у сторону цієї людини, ви будете лише там фантазувати, щось думати, можливо, планувати на майбутнє. Але ось таке цікаве романтичне знайомство може відбутися. Але певних дій, може, це хтось із вами познайомиться і таким чином буде про вас думати, та, приміряти, власне, чи ви підходите там один одному. Але це все поки що тільки в голові, тільки в думках, і ніяких, власне, дій тут відбуватися, принаймні, протягом березня не буде. Чи буде шанс у самотніх близнюків познайомитися? Щодо дівчат, так. У ва-, до вас може проявлятися певна людина, чоловік, рішучий, харизматичний, темпераментний, пристрасний. Це може бути людина вогняного знаку зодіаку, це овен, лев або стрілець. І, ну, ви помітите цю людину явно. <laughs> Якщо ж ви, якщо ви хлопці, близнюки, і наразі у вас немає стосунків, то ви будете дуже гаряче і відверто проявлятися до дівчат в цей період, і вас буде пом-, ви будете помітні. А, на вас можуть заглядатися дуже багато дівчат і жінок, і у вас буде, власне, шанс познайомитися саме з тою дівчиною, яка вас зацікавить, і ви будете виділятися з натовпу. Тут може бути навіть конкуренція певна, будь то ви, е, дівчата чи хлопці-близнюки, але насправді, як би там до вас не проявлялося, ви зберігаєте спокій. Дівчата зберігають холоднокровність, а хлопці роблять вигляд, що вони такі вже занадто класні, що до них на кривій козі не під'їдеш. І ви можете загалом сидіти на своєму троні і спостерігати, яким чином за вашу увагу борються інші люди. А, а самі собі насправді планувати або поїздки кудись, або е, відрядження, або е, ви собі тихенько там е, десь в інтернеті спілкуєтеся з якимись <laughs> людьми, які вам цікаві, а в реальному житті а вже так, це другорядна історія.
Ну, але варіанти є, шанси є у вас познайомитись із кимось. Фінанси. А, тут історія така, що з фінансами треба бути дуже уважними. А, по-перше, якщо ви маєте певну відповідальність фінансову, а, треба уважно і ретельно стежити за розходами, тому що є вирогідність певних перевірок, податкових або якихось державних органів. Так само тут мова йде про те, що не бажано вам позичати комусь гроші, тому що якщо до вас звернуться по таке прохання, ви маєте розуміти, що навряд чи вам ці гроші повернуть, які б там казки і золоті гори вам не обіцяли, проценти, відсотки, щось ще. Ви маєте розуміти, що тут є певна передосторога щодо фінансових обманів, щодо якихось певних інтриг. Так само тут може йти мова про те, що ви хочете обійти якусь фінансову систему, аби збагатитися. І тут треба вже дуже ретельно обмірковувати свої кроки, свої плани і свої дії. А, тому що така перспектива має бути далекоглядна, і ви маєте дуже добре продумати цю стратегію. Ну і перш за все, вам необхідно орієнтуватися загалом на певні морально-духовні цінності. Вам може хтось прийти до вас і запропонувати якусь схему, не дуже законну, скажімо так, або це може бути якісь, а, якась афера. Але та людина, яка до вас прийде, вона дуже неосвічена, вона якось на запалі, на ентузіазмі на якомусь е- вирулює, і вона може ось на, на емоційних таких нотках до вас під'їхати, і ви можете, ну, зацікавитись, скажімо так, цією ідеєю, але варто все ж таки орієнтуватися на власні моральні цінності. Тому що ви можете просто тут втрапити в негарну історію. Загалом, що по грошам, близнюки? Так само, якщо ви очікуєте на певну виплату якихось е, виплат, гонорарів, то ще доведеться почекати. Можливо, ви будете розмірковувати про те, що якщо раніше ви позичили комусь гроші і зараз потребуєте в цій, в цій віддачі, можливо, мова йде про те, що ви будете обдумувати, яким чином людину, яка вам винна, вмовити віддати вам те, що вам належить. Можливо, така історія.
Рекомендація для вас – тримати баланс, не розпорошувати гроші, тому що є вирогідність, що доведеться зводити, буквально говорячи, кінці з кінцями у певний період. Дуже добре продумувати всі свої витрати, не вестися на якісь певні імпульсивні покупки. Знову ж таки, згадуємо, що необхідно контролювати просто кожну сферу свого життя, кожен напрямок. Дуже добре контролювати, і в тому числі і фінанси. Знову ж таки, якщо вас просять на благочинність, на певну допомогу фінансову, то тут необхідно регулювати власні фінанси. І, можливо, комусь знадобиться ваша допомога на лікування або на відновлення. Таке теж може бути. Такі справи для вас, близнюки. Дякую вам за увагу, за перегляд. Буду вдячна за лайки та коментарі. Бажаю вам всього найкращого. Всім пока!